Геометричні фігури. Привіт, дітки! Сьогодні ми з вами помандруємо країною геометричних фігур. Відгадавши загадки, пригадаємо, які геометричні фігури ви знаєте. Отож, починаємо. Перша загадка. Я без сторін і без кутів, як звуся, відгадай, і на малюнку дітлахів у сонечку впізнай. Так, вірно, круг. Сонечко на небі сяє, форму круга воно має, і тарілка, і годинник, часу круглий він лічильник. Круглий м'яч весело скаче, круглий наш пиріг гарячий, кругле завжди колесо і у парку, і в авто. А зараз наступна загадка. Він не круг і не квадрат, і не прямокутник. Має тільки три кути, звуть його? Так, вірно, трикутник. Сторони три, три кута. Познайомтесь, дітвора. Це трикутник, що за диво перетвориться сміливо. То дитяча піраміда, то ялинка вже красива. Дах на домі гір вершина, і в шлюпці нашій він вітрило. Увага, слідуюча загадка. У мене ось такі кути, вони схожі, як брати, і чотири сторони однієї довжини. Отже, треба нам, малята, усе знати про. Так, вірно, квадрата. Наш квадрат – фігура вправна, кубик він картина гарна, печиво смачне квадратне, без даху квадратна хата. Так, кута всього чотири, сторони фігури рівні, два трикутники склади, так квадрат зроби вже ти. Увага, наступна загадка. Схожий дуже на яйце або на чиєсь лице, диню, огірок зелений, кульку на шнурку у мене. Коло приплюснутим стало, називається? Так, вірно, овалом. Гумовий ти сплющив м'яч, коло вже овал ти бач. Їстівний овал батон, огірок, горіх, лимон, ще овальний ананас та лице у когось з нас, диня, жовта, кабачок, дзеркало, яйце, качок. І ще одна загадка. Чотири маю сторони, не всі однакові вони. Прямих кутів чотири маю, як мене звати, не згадаю. Так, вірно, прямокутник. Два квадрати – прямокутник, він усюди нам попутник. Хоч кута є теж чотири, сторони по дві всі рівні. Цей кузов вантажівки, телевізор чи листівка, шафа, ранець і вікно, зошит, двері та панно.
А зараз я хочу запропонувати пограти в гру, на яку фігуру схожий предмет. Ви уважно розглядайте картинки і здогадайтесь, на яку геометричну фігуру схожі предмети. Перша картинка, увага, розглядаємо. Так, вірно, на квадрата. Наступна картинка. На що схожа? На яку фігуру предмети? Так, вірно, трикутник. Слідуюча картинка. На яку фігуру схожі предмети? Так, круг, молодці, дітки. Увага, наступна. А ці предмети? Так, вірно, овал. І ще одна картинка, увага. А ці предмети схожі на яку фігуру? Так, дійсно, прямокутник. Сьогодні ми з вами згадали геометричні фігури. А ви, дітки, молодці, всі гарно попрацювали. Дякую за увагу. До побачення!